Всім привітики!
Привіт.
Ви потрапили на мій суспільний канал Галушка 008.
Да. І сьогодні
В гостях у мене оця от маленька дама. Не перебивай мене, будь ласка.
ну, мене зовуть Соня, мені вже 5,5 років, а Анічки 9.
Так. Ну, ви мене і так знаєте.
9.
Сьогодні я з вами буду робити отакий брілок.
А я поки що решила сделать.
Не придумала ще, да?
Не, я решила сделать поки що просто цвет.
А потім щось з нього зліпити, ну?
Да. Ну, а потом уже подивимось, що там, як там.
Соня, може, досить білого?
Ну, ще трошки.
Ну, трошки.
Добре.
А то воно вже хвилин 10 його видавлює. Так.
Ну, я вже довидавлювала. Можете його трошки отак от зробити, покрутити, повертіти. Ну, його для начала треба отак трошки покрутити, повертіти, а потім.
Хто не зрозумів, це воздушний пластилін, я забула просто сказати. Для моєї поробки вам знадобляться жовтий колір, ось такий. З нього ми робимо голову та ручки. Синій, з нього ми робимо тіло та зелений ножки.
Аня, а можеш мені дати усі ласкові цвіта?
Добре.
Рожевий — це не ласковий.
Він ласковий.
Можна, можна? Я хочу такий собі цвет.
Дивіться, як я їх відкриваю. Оп. І відкрита.
Це м'ятний цвет, поскольку я белый, добавлю ще трохи м'ятного отакого цвета.
А рожевий треба?
Ну, нет, поки що ні.
Ось сюди покладу.
Ого!
Так, ну що, мені потрібен зелений колір, синій, жовтий та небагато чорного для глаз та рота.
Ковбаса, дивіться.
Рота.
Я сейчас змішую оці цвета.
Сонечка, давай ти зараз будеш сидіти. Коли я закінчу, будеш говорити, добре? Просто щоб їм було зручно. Сідай і мішай.
Можна я теж з ними буду балакати? Ну просто тут.
Добре, але коли я закінчу. Для того, щоб у нас вийшов отакий чібрик, саме головне, треба отаку от штучку від брілка. Можна, щоб був отакий от брілочок, там, де воно закручується, типу. Так його буде проще вставляти.
Взагалі, ви можете зробити все, що завгодно, і впхнути туди. Оцю штучку можна багато раз використовувати. Сонечка, можеш, будь ласка, трошечки вправо ручками мішати, а то тут як будто вогонь якийсь.
Ай, ну я теж з ним хочу балакати.
Добре. Зараз треба розділити на три частинки. Поки я розділяю, Соня буде з вами балакати.
Так, ну ми з Анею опять помінялися, то я зараз з вами буду балакати. У мене вже я змішала, щоб зробити такий от колір. Ну, я не знаю, правда, що у мене такий получится. Смотрите, Этот, дивіться, оце от немножко пом'ятней, а оце от посвітлей.
Дивіться.
Да? Ви согласны?
Робимо такий циліндр для голови. І розділяємо на дві частини. Робимо два прямоугольничка жовтих. Можеш з ними поговорити?
Да, ми опять помінялися. Ми будемо чистенько мінятися. Поки Аня буде там робити оце, то я з вами буду балакати круглосуточно.
Такий прямоугольничок треба, щоб він трошки приплюснутий був. Для цього можемо взяти лінійку і до стола трошечки приклеїти. Отак от. Так воно буде трошечки краще. Оп. У кого ручки чуть-чуть з дупки ростуть. <laughs> Вибачте, я нікого образити не хотіла. Ось так от робимо. Такий прямокутничок.